Маємо в наявності Kia e-soul електричний з батареєю 64 кВт. Автомобіль куплений і привезений із німецького лізингового аукціону на продаж нами. Повністю не фарбований, в білому перламутрі, в топовій комплектації ексклюзив. В автомобілі є все, що може бути по комплектації. Топова оптика, звісно, мертві зони, електроскладання дзеркал, безключовий, повна шкіра з вентиляцією, підігрівом передніх і задніх сидінь, адаптивний круїз, утримання в смузі руху, безпровідна зарядка. Що ще у нас тут є? Підігрів руля, електроскладання дзеркал, красива підсвітка дуже, яка переливається різними кольорами, електрорегулювання сидінь, люк. Ось такий автомобіль. Тому, кого зацікавить, звертайтеся також, працюємо під замовлення.